Центр.
Сука, телефон.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину мрії. Land Cruiser Prado або 200, в общем, любий крузак нам підійде. В прошлому відео ми купили з вами запорожця. А, стоп, ми ж не купили, я ж так і не сказав. Все ж таки ми забрали ту тачку собі. Що ми з нею будемо робити і взагалі в якому вона стані, це знаєте в цьому відео. Тому сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! На моєму каналі, друзі, діє правило. Скільки лайків під попереднім відео на момент виходу з цього, стільки гривень ми переводимо з вами у фонд ЗСУ. Переоформленням. Коротше, на старому техпаспорті були спереді два лишніх нуля, яких не потрібно було бути в ВІН-коді. І працівник МРЕО каже, ми можемо або їх убрати і записати ті цифри, що далі, або краще ви можете сфотографувати номер на кузові і по ньому перевірити, чи підходить, чи не підходить. Коротше, що, я вирішив все ж таки, щоб машина була максимально чиста по документам, щоб перевірити це до кожної циферки. І ми поїхали на Оболонь. Час туди, час обратно, ради того, щоб переоформити запорожця. Ну нічого страшного, зато ми будемо впевнені, що у нас все чітко з документами. Так, друзі, отримали ми нові номера і техпаспорт на нашого запорожця. Друзі, от представте собі, буде такий гарненький, намитий, чистенький, на новеньких номерах. Коротше, тачка буде просто пушечна. Давайте так, що ж ми рішили по ціні? Купив я його за $300. До речі, дорого чи мало, і купили ви собі запорожця за 300 баксів, обов'язково напишіть в коментарях. Ну а в мене вже ручки чешуться його пошвидше обмить.
До дна пий.
То, що надо.
<laughs> Точніше, в мене ручки чешуться, мені його хочеться помити та привести пошвидше в порядок. Тому швиденько беремось за роботу.
Іду на термінал, хочу скинути гроші своєму підписнику, який порекомендував мені що запорожця. Тому що на каналі в мене діє правило, якщо хтось з знайомих продає машинку, ви скидаєте мені її. Якщо у нас зростається зділка, я даю вам 100 доларів. От це той випадок з запорожцем. Все, друзі, шалость удалась. Тому якщо ти або хтось з ваших знайомих продає тачку, обов'язково скидайте мені її в Директ. Якщо у нас зростається зділка, я даю вам 100 доларів. Так, в общем, друзі, машинку ми переоформили, отримали новенькі номера, отримали новенький техпаспорт. Осталось що? Забрати. Ну, скажу так, я не ризикнув по пробкам на ній їхати, я вирішив, що це робити потрібно ночі. Зараз заїдемо, заберемо друзів і будемо їхати її забирати. Я не знаю, ми її будемо буксирити або вона своїм ходом доїде. Чесно, не знаю. Мені це цікаво не менше, ніж вам, чи доїде вона, чи не доїде. Так що, сідайте зручніше, поїхали за тачкою.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Що, треба щось сказати, да?
Ну, як мінімум привітатися з народом, а то зайшов оце не по-пацанськи, ні з ким не поздоровався.
Доброго вечора, любі друзі, шановні підписники та гості нашого каналу. Все по старій традиції. Наш шановний друг Сергій Батькович Кошовий знайшов очередного зломка. Ну,
Це не зломок, це раритет. Це взагалі капсула часу.
раритет.
У машини 33 тисячі пробіга. Та й взагалі я стараюсь відійти від корчів, тому що ці зламки по самому-самому дніщу ринка мене реально задовбали. Мені хочеться шукати нормальну машину, в якої є якийсь, допустимо, один определенний недолік, його устранять і продавати. А з корчами діло я вже не хочу иметь, вони мені оде стоять. Це не машини, друзі. За корчами звертайтесь до інших блогерів.
А який не
От ви послухали Сергія, і зараз я поясню, за яким автомобілем ми їдемо. Ми їдемо за прекрасною капсулою часу ЗАЗ 968М, в простонароді ЗАЗ 40, який простояв в гаражі мільйон років, не запускався. Сьогодні я вже його бачив. Ми сьогодні з товаришем Вадимом їздили його доставати з гаража.
Короче, всі знають, да, що в Запорожця, <laughs> де мотор ззаді знаходиться. Запорожець. І мотор. Задня передача.
Серега, люблю тебе.
Поїхав. Тормоза є, поворотів нема.
Було доволі цікаво, <laughs> штовхати запорожця, була рівно в нього одна Владиславина сила. Взагалі, правду кажучи, машина якоби цікава, дуже цікава, сильно цікава. Зараз їдемо далі, пробуємо запускати, чи тягнути, чи якось будемо доставляти його додому, і там далі вже побачите в наступних врізках.
В общем, приїхали ми за нашою тачкою, осталось її зараз трошки оживити. Взяли ми з собою і бустер, і акумулятор. В общем, підготовлені ми цей раз максимально. Давайте приводити її в чувство.
Знаєш, яка особливість цієї машини?
Як в Porsche 911, двигун ззаді?
Та скільки стартерів в машині? В Тойоті скільки стартерів?
Один.
А тут?
А тут що, два?
Тут три.
Три, блядь.
О, дворники є. Лампочки працюють, правда, не всі. Но нічого, я думаю, ночью і так буде видно. Тим більше у нас є машина сопровождення, яка буде сопровождати її. До речі, це Toyota. Ви там питали, коли вона буде готова? Колись буде. Дінка, як тобі машина?
Хуйня полная. Я на ней не поеду, я поеду на Тойоте. Я ее уже полюбила. Тойоту. Я ее не отдам тебе и не продам.
Так це ж Porsche.
Хуерше. <laughs> Сам едь на этом корче.
А чому ти розмовляєш не державною мовою?
Можешь меня ударить за это? А!
Це для штрафів, а це для душі. Ні, ну а чим ще перекупом ночі займатися? От кожен же ж чоловік хоче собі взяти якусь іграшку. Ну от і я взяв на зиму дріфт корч. Ну, правда, я сумніваюся, що він боком буде їхати.
Хоч би взагалі їхав.
Буде, якщо коп. Де уровень води провірить?
Ну це хороший вопрос, я не знаю, сам хожу шукаю.
А Google в помощь. Він-код? А ну вдар по він-коду битий чи ні?
Ну, не. Car Vertical.
Америкос чи європеєць?
Коли ви купуєте автомобіль, схожий на цей, обов'язково перевіряйте його на Car Vertical.
Серега. Короче, ми зараз будемо шутку шутити. Серега, а ти її пробивав по корвілці?
Ні, тому що мені вони ще не занесли. Ха! Це омивайка чи ні?
Це вмивайка, да. Яка нахуй умивайка, блядь?
Яка нахуй мивайка, блядь?
А що, до омивайки нема чи що?
Конечно, є.
Ні, а що, реально немає форсунок у неї? Які воду ближче?
Покажи, блядь, де ти, сука, бачиш форсунки.
Ну то
Ось
А,
форсунка.
форсунка.
То форсунка, да.
форсунка, да? Ну ладно.
За що ми йому платимо?
Ти комусь платиш?
А ти що йому не даєш?
Сергій, в мене питання, а де його праве дзеркало?
Ну, да.
У нього його немає.
А що, тільки ліве є?
А це тачка для того, щоб хасанити. Дзеркала на ній взагалі дивитися не треба.
Сергій, що, в наш двір їдемо чи що?
Сергій. А в якій ти хотіла?
Твій хотіла.
Мій хотіла?
Где вы будете жить?
Поїхали в мій.
В вашей квартире.
Той випадок, коли взяв собі запорожця погратися, а відтоді мені щось стрьомно на ньому їхати. Поэтому у мене буде личный водитель.
Чуєш, а дзеркала? <laughs> Давай щось з дзеркалами попробуємо зробити.
Давай попробуємо. Як? <laughs> У мене правого нема.
Сейчас десь.
А що це на третій, блядь? Що на другу не включаєш?
Привыкни к аппарату, нахуй.
О, ну нормально, кстати,
Не топи ты!
Як тобі перші емоції за кермом?
Я б пішки краще пішов додому.
Кстати, в Києві зараз зробили, хто не знав, ограничення по швидкості 50 кілометрів.
Ух, йо-моє.
Так от, це машина, щоб не нарушати. Предложи на три сигнали, він на купе і ми на купе.
<laughs> На сигнал не робить.
А, це девочка вообще. Давай, посигналь.
Так сигнал не робить.
Давай, давай. О, давай, давай, давай. О! Ебать, первый! Первый!
Всіх здряє.
Вадим, як воно бути чемпіоном?
Не знаю, я ще не відчув це до кінця.
5 minutes later.
Короче, думали, буде щось нормальне, хрен там, не доїхали буквально додому 20 метрів. Машина заглохла і не хоче їхати. Ну, а ми от її отак от толкаємо. Ну що, дві лошадині сили лучше, ніж одна.
А, ти хоч прям додому їш?
<laughs> Що, друзі, в общем, не доїхала наша тачка додому. Я про неї, чесно кажучи, був трохи кращого мнення. Ну і що ми з ним робимо?
Що, пхаємо додому? Я почти завівся.
Ми вирішили попробувати клему. І щось все одно побороди. Висунь підсос. Ох ти! В общем, машинка, оказується, ще робоча, в неї ще є порох в пороховницях, як ото кажуть. І ми запросто зараз доїдемо додому. У нас просто одійшла клема з акумулятора, а так, пушка-гонка. А ми вже толкали, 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 толкали. Фух, затолкались. У нас маленька перемога, все ж таки доїхали ми з горем пополам додому. Вадим, як тобі бричка за рулем?
Наконец-то це закончилось. Даже руки трусяться.
Кажу, не хотіла з неї виходити?
Я хотів випасти з нею посеред дороги.
Владислава, як ваша реакція?
Моя реакція яка? Поштовхали з парковки, потім поштовхали під горку, бо дійшла маса. А так, збоку, з бокового сидіння попутного автомобіля емоцій маса. Мені сподобалось.
Ну і саме прикольне було це реакція людей. Ми їхали, повертались направо, наліво, всі посміхаються, знімають на камеру, як будто реально ніколи в житті не бачили запорожця. Ну нічого, у нас є задумки по ньому. Обов'язково ми зараз завеземо його на миєчку, завеземо його на хімчисточку, доведемо, так сказати, до ладу. А потім буде декілька цікавих місць, на які ми хочемо на ньому поїхати.
Умиваємо руки звідси, бо вони грязні.
Ніч на дворі і настав час займатися запорожцем. Ви спитаєте, що ніч? Тому що не можу я на нього дивитися при світі дня. <laughs> Мені кажеться, вночі він капсулою часу. Ну а днем є там декілька таких прикрих моментів, які ми будемо зараз ісправляти. А ти в курсі, що ти на ньому будеш їхати?
Я на ньому буду їхати?
Ну я з тобою, естественно, рядышком.
Ні, я з тобою рядышком.
Я сцикую. Я просто бачу в ньому перспективу. Таку перспективу, що ми поїбемося і все. Це і попадемо либо в мінус, либо ще щось. Владислав, ти віриш, що ми на ньому заробимо? Він вірить, що ми на ньому заробимо. Купили ми на нього новенький акумулятор і віддали за нього 1500 гривень. Правда, з клеммами перепутали, ну нічого страшного, ми зараз відвеземо на мийку його на цьому акумуляторі, а цей потім обміняємо на новий. Продам Рено. Недорого. За що купив, за те й віддам. 4650 вночі виглядав взагалі ідеально. Нормальні люди запорожців купляють за 1500, а ми акумулятором на нього. Ох, хлопцям і роботи предстоїть тут. Та ви що, скільки всякого раритета ми тут знаходимо. Талон на огляд 2009 року і на лобовому наклеєно на 2013. Тобто в 2013 році їздила ця машина і своїм ходом. Достань. Достань.
Це що, Таймс-сквер чи що?
Ох ти, йо-моє, фонарик.
Керно, сверло, ключ. Поляна Квасова з 93-го году.
Ну як ти довольний скарбу?
Дуже. Якщо, можливо, хто не розуміє, хоча я думаю, всі зрозуміють, це старий добрий світильник під капот, працюють прикурювачі. І саме цікаве, що в нас цей автомобіль іде з такою гарною книгою «Запорожець». Мені здається, тут не скільки машина вже ціниться, як саме такі книги. Я пам'ятаю, у мого дідуся була книга по москвичу, то це був просто скарб в нашому домі. А тут, ви просто щоб розуміли товщину цієї книги, тут куча, куча, куча сторінок.
Зараз Владислав начитається і буде потім ходити розумний такий запор-подбор.
Зараз ми з Сергієм якраз будемо розбиратися, як тут працює коробка, в яку сторону що включати.
Ти думаєш, на тросу тобі понадобиться коробка?
На тросу? Ти думаєш на тросу їхати?
Ну, я надіюсь, що на тросу ми сьогодні не будемо їздити. Все ж таки новий акумулятор.
Як казав великий Домінік Торетто.
Нет ничего печальнее, чем зверь, запертый в клетке.
Друзі, в нас же Запорожець цей модель саме ЗАЗ 968М. Я думаю, ті, хто розбирається в автомобілях, розуміють, що М це модернізований. Модернізація цього автомобіля пішла від попередньої моделі 968-ї, змінилися трішки задні воздухозаборники, змінилась панель. Але в нас просто ексклюзив. Противага у вигляді півмішка брусчатки для того, щоб його просто не здувало з дороги.
І три стартера.
Це вже спорткомплектація.
Їдемо ми кресні на скорость у нас 50 км в час. Ну, проблема в тому, що руля треба ловити постійно, не рулиться. Я кручу руля вправо, він повертав вліво. Він живе своїм життям, цей грьобаний модернізований запорожець.
А те, що дзеркала в нас нема, тебе не смущає?
Тут дзеркала взагалі не потрібні. Те, що дзеркала нема, просто ви розумієте, що дзеркало для того при обгоні, там, при маневрі якомусь. Я просто їду прямо і молюся Богу.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Заканчуємо з юмором з таким. Скажу так, те, що зеркал у нас немає, це хуже людям, які їдуть біля нас, а не нам. <laughs> Нам то не жалко, ради Бога, ми встали і ушли.
Головне акумулятор новий забрати. Вадим казав, що четверту знайшов, я її поки що ще не знайшов, якщо що. Ми їдемо на третій.
Ти ж книжку читав, ти що, не всю прочитав?
Вона показується вниз, я низ включаю, а він на скорості назад починає їхати.
А як ти людям оце будеш машини підбирати? Якщо у нас следующий запрос буде не на Ланоса, як ми підбирали, а на Запорожця.
Я хочу побачити цю людину, яка буде підбирати запорожці собі. Я вивчу коробку, відповідаю.
Друзі, якщо хтось шукає Запорожця, обов'язково пишіть нам в директ. У нас є Владос Запор автопідбор. Чуєш, ти оце так рулем водиш, як будто этот, на яхті штурвалом <laughs> моряк.
Моє життя піратське. Ясно?
По волнам, по волнам.
До речі, зараз Формула 1 рекламує заправочні станції Shell, можливо, заїдемо за йому V-Power за 60 гривень, як дамо жару.
А може вообще соточки? Хоча ні, мені кажеться, соточки ми їбанем, коли його поставимо.
Поїде.
Господи, не считай за п'янство, а считай за лікарство.
Я оце їду і дивлюсь на цей салон, я взагалі не зрозумів, звідки взялись такі смільчаки, які підписались мені його вимить. Дякую хлопцям з моєчки, що взяли в роботу такий цікавий проект. Я думаю, вони зроблять і знають добре своє діло. Признавайся, зжимається, коли фура обганяє.
У мене воно зжате з моменту, коли ми його купили, якщо чесно.
Ух і руками, глянь, як зчепився.
Тут руль, як мій мізинець завтовшки, щоб ви розуміли.
Що, доїхали?
Забирай нас, забирай нас отсюда. Як ти з ним живеш?
Короче, ох і потна каточка в нас була. Доїхали ми до мийки. Ми спеціально вирішили їхати вночі, аби не було ніяких пробок, ніде нічого, щоб не закипіть і спокійно на ньому доїхати. Ми зараз у хлопців його залишаємо, а до роботи вони вже приступлять завтра.
My pocket. I'm a nobody, but you can't stop it. I got music, so I
Так, ну що, друзі, наш запорожець готовий. Зателефонували мені хлопці, що можна забрати нашу ластівку. Кажу, так, це було дуже швидко. Вчора вночі я його привіз. Сьогодні ввечері ми вже стоїмо біля миєчки, щоб забрати нашу пушечку. Ну, скажу так, уже вони роботу просто колосальну проробили. Вони зробили і хімчистку салону, і натерли воск, зробили кондиціонером сидіння шкіряні. Мені кажеться, цього запорожця в житті ніхто так не доглядав, як зробили ці хлопці. Ну і до речі, кому потрібно зробити предпродажну підготовочку або просто помить машинку, автомийка Чапаєвка завжди буде рад клієнтам. Ну і скажу так, тут працюють реально майстри на всі руки, ми не одну машинку вже в них миємо, тому обов'язково звертайтеся. Адресу і номер телефону я залишу в описі. Ну а зараз ходімо подивимось, що зробили з нашим запорожцем.
Big bands feeling generous. Got a big house, that's my preference. Sitting pretty at the top, Mount Everest. Yeah, I'm bossy, dripping sauce. Cast spells like I'm Severus. Puff, puffing on the best asparagus. Take my sweet time, never in a rush. 'Cause I'm bossy, dripping sauce.
Ось такий, друзі, вийшов у нас запорожець. Ну я скажу так, мені він вже подобається і з нього не хочеться вийти, як це було в перших серіях. Все, що я хотів з ним зараз зробити, ми зробили. Він як мінімум гарненький, чистенький, на ньому вже можна повноцінно їздити. Ну і зараз він буде чекати своєї участі. Ой, щось буде веселеньке на новорічні свята. Але це вже ви узнаєте трохи пізніше. Ось такий, друзі, вийшов у нас випуск. Обов'язково напиши в коментарі, чи можна вважати, що запорожця капсулою часу. Ну а в наступних відео ми обов'язково вернемося до перепродажу. Тим більше, я скажу вам чесно, було в мене декілька крутих варіантів, на яких ми заробили. Але це вже ви узнаєте в наступних відео. Всім дякую за перегляд, друзі. Дякую, що ви в мене є. Далі буде тільки більше. Всіх обійняв, припідняв. Пока!